Якщо ви є власником великого городу, то напевно хоч раз замислювалися зменшити площу посадки. Найчастіше дачники використовують все місце для вирощування врожаю, на догляд за яким потрібно багато сил, часу і грошей. Наступні вагомі причини доведуть вам, що зовсім не обов'язково заповнювати всю ділянку грядками і клумбами, урожай не доведеться викидати, якщо ви не звикли консервувати урожай на зиму або вам не вистачає місця для зберігання свіжих овочів. Більшість плодів доводиться з'їдати якомога раніше. Влітку такий раціон піде тільки на користь і зміцнить здоров'я. Ось тільки не всі дачники встигають з'їдати овочі, в результаті чого вони починають гнити і їх доводиться викидати. Щоб уникнути цього, робіть грядки тільки для тих культур, які дійсно необхідні, а також розраховуйте приблизну кількість майбутнього врожаю. Так ви заощадите і сили, і гроші, витрачені на насіння. Ділянка стане акуратним, погодьтеся, набагато приємніше дивитися на красивий і доглянутий ділянку, ніж на одні грядки. Але облагородити простір на великій дачі дуже складно, тому багато хто просто заповнюють всю територію посадками. Якщо ваша робоча зона буде компактною і функціональною, то вам буде набагато легше придумати ландшафтний дизайн і додати гарний декор, зону для відпочинку і з'явиться час на відпочинок. Багато власників великих земель працюють не покладаючи рук, адже рослини вимагають регулярного догляду. Дачникам доводиться їздити на ділянку по кілька разів на тиждень, щоб позбутися від бур'янів, підстригти газон, полити всі грядки, наповнити бочки водою і т.д. Щоб турбота про врожай не була тягарем, скоротіть місце, залишивши тільки найпотрібніше. Так ви збережете свої сили і здоров'я, а також звільните час для приємного відпочинку на природі, витрати грошей знизяться. Нерідко дачники скаржаться на те, що на насіння і розсаду доводиться витрачати багато грошей, і далеко не завжди урожай виходить багатим. Також для городу потрібно постійно купувати добрива, інвентар і т.д. При цьому такі витрати можуть не окупитися. Щоб заощадити гроші, скоротіть трохи місця для вирощування овочів, які, можливо, не так важливі, не потрібно заповнювати простір чим завгодно. Деякі городники не знають, як облаштувати простір, і заполоняють всю ділянку грядками, щоб не залишати порожнє місце. Щоб вся територія приносила користь, поділіть її на зону для роботи і для відпочинку. В одному місці будуть рости овочі і квіти, а в іншому можна розташувати альтанку, гойдалки, басейн. Так дача буде асоціюватися не тільки з втомою, але й з приємним проведенням часу.